Привіт! Давайте оглянемо ось такий крутезний триколісний електробайк. Це у нас Space Shuttle, потужність 800 Вт і 20 Ах батареєчка. Проїжджає приблизно 50 км. Заявляє виробник від 50 до 70 км. Ну, будемо казати, що 50 буде точно. Тут у нас невеличкі колеса, є ось така велика корзинка ззаду, є спереду корзиночка, бокові дзеркала, поворотнички, класна приборна панелька. Тут у нас ми можемо побачити, скільки запасу ходу залишилось. Тут швидкості рівні. До речі, тут три рівні швидкості. Ось такий світ передній, світло у нас є теж, звісно. Далі поворотнички працюють, передня корзинка, зарядка в комплекті, передній амортизатор у нас, звісно ж, є. Задній тормоз як і ножний, так і ручний, передній і задній. Далі поворотнички, все на рулі. Бачимо, що воно і сигналить дуже гучно. Ось дивіться. Поворотнички всі працюють. Так, сигналочка теж працює, все дуже класно. Ця моделька 25-го року залишився у нас в магазинчику в Києві на Кільцевій. Можна приїхати затестити. Далі оця сідушка назад ось так от здвигається. Тут у нас розкладається іще місце. Там спрятані акумулятори, можна ще закинути якісь речі, там, наприклад, щось придумати. Ось так воно ноги, тут все спортивна посадка. Дуже зручна посадочка, до речі. Ось тут можна дітлахів перевозити, щоб вони ручками тримались. Є сигналочка, два ключа. Ну, загалом дуже цікава річ, як бабусі, так дідусю в село, в деревню буде максимально крутий подарунок. Тож звертайтесь, поки є, поки можемо зробити. Відправити або приїжджайте, Київ Кільцева, не можна самовивозом зробити.